Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, а що робити українцям в Україні і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні косвенно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? А все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо: "Ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте". Вони це все прекрасно розуміють, і вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки, коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло? Отака от історія. А Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки — це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо, ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От чому це важливо? Бо на роботі якісь там заробити грошей в Європі, це, ну, просто жесть. От я повторююся, але це жесть нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смекалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще і заробити грошей, у всіх машини откуда-то появляються, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400, типу. Ну от у людей умудряться. І європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже больша. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає. Це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло, моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. Думайте, щось відкладайте, обов'язково тривожний чемоданчик і, ну, в будь-якому випадку вам потрібні гроші, хоч якісь відкладені і так далі. Бажано, щоб це було не в валюті звичайно, бажано, щоб це було якесь там золото, серебро і так далі. Тому будьте обачні, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім па-па, на зв'язку.